Євангелія від Луки, 11 розділ. Я буду читати з першого вірша. І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів: «Господи, навчи нас молитися, як Іоанн навчив своїх учнів». Займайте, будь ласка, свої місця. Слово Боже, Євангеліє, воно записало все саме важливе для нас. Все саме важливе життя Ісуса, що корисне і потрібно нам. І от ця історія, яку записав євангеліст Лука, відкриває нам про те, що Ісус Христос, в нього були такі хвилини, моменти, коли Він віддалявся на молитву. І учні бачили це, і знаєте, і вони от правильне прохання. Правильне прохання, воно завжди має великий результат. І от цей учень, він говорить, ми не знаємо, хто це. Автор не залишив. Він говорить так до нас, що він бачить, от, знаєте, таке щось дивне відбувалося, мабуть, між Ісусом, після того, як він повертався з молитви. І він каже: Господи, научи нас молитися. От маємо в цьому потребу, научи. Як і Іван научив. Ми бачимо, що Іоанн також, виявляється, учив своїх учнів. І, знаєте, читаючи ці місця, ти розумієш, нас потрібно вчитися, нам потрібно вчитися молитві. Я б хотів би сьогодні з вами, щоб ми подивилися на велику тему всієї Біблії, не тільки Нового Заповіту. Я розумію, у нас мало часу, але ми коротенько пройдемо по важливих моментах теми Біблії – це молитва. В книгі Псалмів Давид в 65-му псалмі пише такі слова. Ти, що молитви вислухуєш, всяке тіло до тебе приходить. Ти чуєш молитви всіх тих, хто приходить до тебе. Бог, Він не закритий від молитви. Бог чує молитву. Бог хоче, щоб ми молилися до Нього. І далі, от якщо подивитися цю історію по тексту, то Ісус, Він учить, навчає учнів своїх молитві «Отче наш». Це великий стандарт для всіх християн залишений, і ми молимося. Виявляється, є той, хто чує, нам потрібно до нього звертатися в молитві. І молитва – це розмова. В першу чергу молитва – це спілкування, це розмова. Це як діти приходять до своїх батьків і починають їм оце так, і так, і так, і приносять свої там то обідали, то щось Щось хочеться, то щось турбує, щось болить, можливо, то щось спокійне, то щось не виходить. І до кого йде дитина? Ну, вона нагинає голову і йде до батьків. Куди їй йти? Ну, якщо вона безсила, якщо в неї проблеми, які вона не може вирішити сама. Ну, вона ж йде до батьків. От молитва – це коли ми приходимо до нашого батька. І от Христос починає цю молитву «Отче наш». Да? Отче наш. Це от ми приходимо в молитві, приходимо до нашого великого Бога, звертаємося. До речі, Слово Боже говорить як про особисту молитву, так і про спільну молитву, велику загальну молитву. Ми бачимо, як в Старому Заповіті молився ізраїльський народ. Коли приходили вороги, вони молилися, вони взивали до Бога, і написано, Він посилав їм суддів, посилав тих, хто звільняв, Гедеон, Варак, інші, Самсон, інші приходили і давали, Бог давав відповідь на цю молитву. Ми бачимо, як ізраїльський народ в Єгипті, вони вопили до Бога. Бог каже, я почув. Він звертається до Мойсея і каже, я почув крик, вопль їхній. От ти підеш і зробиш те-то і те. Бог чує. І є загальні молитви, а є ті наші, знаєте, індивідуальні. Індивідуальні, коли ми закриваємо двері нашої кімнатки, спальні чи зали, схиляємося перед Богом і в особистій молитві виказуємо все, що в нас на душі. І перше, на чому я хотів би, щоб ми зосередились, коли ми приходимо в молитві до Бога, це, безумовно, хвала. Щоб ми навчилися в молитві хвалити Бога, Його велич, Його силу. От Давид, у нього є молитви, коли він плаче. Коли він плаче, він дуже сильно плаче, він дійсно приходить з плачем, з великим плачем. Але є молитви, коли він хвалить Бога. Він просто схиляється перед Ним, хвалить Його за Його велич, за Його милосердя, прославляє Його. Щоб, знаєте, наші молитви не були тільки такими, коли от Господи, дай, Господи, дай відповідь, допоможи, протягни руку, захисти. Навчіться дякувати Богу і прославляти Його в своїх молитвах. І от Христос навіть в цій своїй молитві каже, да святиться ім'я Твоє, святе ім'я Твоє. Тобто ніщо нема тобі нечистого, не потрібно сумніватися в твоїй святості, в твоїй величі. Сатана буде ставити під сумнів велич.
Бога. Я хочу сказати, що Ісус Христос говорить про те, що Бог чує наші молитви, коли ми наодинці. Він говорить, не будьте як лицемірі. Ну, є неправильні форми молитви, коли люди на цих перехрестях дорог, показуючи свою святість, вони кликали до Бога, привертаючи цим до себе увагу. Але Христос говорить, ні, зайдіть, Бог чує. Бог чує нашу молитву на кожному місці. І коли я перечитую от книгу Іова зараз, це книга з фоном скорботи й болю Іова, повністю обставлена вона його біль, трагедія людини, то там виникає питання: Боже, де ти там? От Іов постійно, Господи, я хочу, я требую відповіді, він говорить, я хочу судитися, я до тебе. То там Бог мовчить, довгий час він мовчить, там говорять його друзі. Але якщо подивитись перших два розділи, які ми дуже швидко прогортаємо і навіть не звертаємо на них увагу, то Бог там говорить сатані, каже, ти бачив Іова, так от він не погрішив в тому, щоб похулити ім'я Бога, тобто постати проти мене. Там говорить. Тобто Бог був поруч з Іовом у всіх його випробуваннях, він був дуже близько. Просто нам здається, що коли нам важко, то Бог дуже далеко. Він кожної хвилини близенько біля нас. Дуже добра молитва, особиста молитва в Старому Заповіті. Мені подобається молитва Неємії. Великий зразок. Великий зразок цього мужа, коли, знаходячись в Вавилонському полоні, він чує звістку про те, що Єрусалим зруйнований, ворота спалені, стіни розкидані. І знаєте, яка його реакція на новину? Він починає молитися. Він починає сповідуватись перед Богом. Він говорить, що Господи, ми згрішили, Ти праведний, ми неправильно поступали. Але каже, якщо ти ж в своєму слові сказав, що якщо народ навернеться і буде просити, то ти даси відповідь. Він каже, я прошу, що змилуйся над своїм народом. І знаєте, дуже часто так буває. Якщо просиш, то отримуй відповідь. Цар говорить, щось лице в тебе сумне дуже. Чому ти засумував? А він каже, а я був виночерпним при царю, а там не можна було сумувати. І він признається, каже, так і так, місто зруйноване, стін немає, ворота спалені. Чи міг би я піти? Він просить милості. І написано, цар питає, на який час ти підеш? І коли він узнає час, він каже, я тебе відпускаю. Коли ми молимось, нам треба бути готовими, що Бог буде дарувати відповідь і буде діяти. Якщо ми просимо по волі Бога, Бог буде нас використовувати. Є така історія, коли християнин прийшов до себе в кімнату, закрив двері і починає молитися, що Господи, я так хочу, люблю Тебе, бачу Твою милість, ласку, хочу Тобі служити, хочу бути корисним в церкві, хочу, люблю братів, сестер, Ти ж сказав, що ми члени один для одного. Тут жінка стукає і каже, там пастир дзвонить, щось треба допомогти. Каже, закрий двері, я молюся. Ага. Вона каже, і знову продовжує молитися, що використовуй мене, як ти хочеш, як бачиш. Жінка знову стукає і каже, там диякон просить, треба провідати когось. Каже, не заважай, я молюся. Коли ми молимось, то наші вуста повинні бути, спочатку ми говоримо, а потім треба відкривати свої вуха. От Неємія – це зразок того, хто відкрив свої вуха. Він зрозумів, якщо цар питає, він не просто питає, треба діяти. Він молиться і він готовий діяти. Він молиться і його вуха відкриті, як Бог буде діяти. Якщо ми молимося за своїх дітей, за своїх рідних, близьких, за їхнє покаяння, їхнє навернення, будьте уважні, Бог буде діяти. Можливо, в їхні обставини прийдуть складні, якісь неприємності, якісь... І це для вас дзвоночок, можливо, треба сказати, слухай, Бог діє в твоєму житті. Проси до Бога, давай разом помолимося, давай разом закличемо Його ім'я. У нашої сестри є родич, який на війні, чоловік. І він періодично пише, ми з ним списуємося. І от він буквально неділі три написав назад, що він лежить в лікарні. Поруч розірвався снаряд, його товариш, який буквально стояв метр від нього, загинув, а він залишився живий. І зараз контужений лежить в лікарні. Я йому пишу, слухай, Бог не просто тебе зберіг. У нього є якесь призначення для тебе. Він пише, мабуть, щось Бог хоче. Пишу, можливо, Бог хоче, щоб ти прийшов до нього, щоб ти пізнав його. Він пише, може. Ти розумієш, що Бог посилає обставини. Рідні молилися, можливо, стукали, ти десь додаєш, що це, знаєте, капельку благодаті і милості, щоб людина задумалася, для чого вона живе. Це молитви, Бог буде діяти. Але нам треба продовжувати бути готовим говорити до цих людей. Якщо ми просимо, будьте готові сказати їм також і слово. Десь, можливо, воно буде різке чи болюче, але скажіть його, що Бог завжди чекає твого навернення. Ми читаємо новий заповіт і читаємо про те, що в книзі Дій, 2 розділ, 42 вірші, це тільки створюється церква. Ми читаємо про те, що Віруючі, вони були всі разом, і вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській, в ламанні хліба і в молитвах. Дивіться, всі разом вони моляться. Коли апостола Петра садять до в'язниці, кидають в тюрму. Чим займається церква? Дії апостолів, 12 розділ, 5 вірш, говорить про те, що отож у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. Церква ревно молиться. Церква ревно молиться. Вона очікує, як буде діяти Бог. Можливо, його стратять, як перед цим стратили апостоли. Можливо, Бог помилує, і Він відпустить його. Можливо, ще якийсь буде шлях. Вони моляться. Вони просять, вони не розуміють волю Божу. Знаєте, часто ми не розуміємо, з ким ми говоримо, що ми говоримо і як ми говоримо. На жаль. Часто так з Богом у нас буває. Ми не розуміємо, з ким ми говоримо, як ми говоримо і що ми говоримо. Інколи Бог не відповідає на наші молитви. Бо якби Він відповів, була б біда. Ну, в нього є свій план, в нього є своя воля. Безумовно, він діє по молитві. Він хоче, щоб ми просили, і ми просимо, він каже, Бог діє по молитві святих. І церква молиться. Це загальна спільна церковна молитва. За апостола, можна сказати, за пастора, за того, хто опікується ними, через якого вони увірували, навернулися, вони просять. Це спільна церковна молитва. І Бог повертає. Бог повертає їм і дає його їм. Цей же розділ, 12 вірш пише так. А зміркувавши, він прийшов до садиби Марії та матері Івана, званого Марком, де багато зібралося і молилося. Дивіться, знову підкреслюється, що вони не просто зібралися, а вони й молилися. Вони й молилися. Коли ми збираємося разом в Домі Божому, ми збираємося для поклоніння, для прославлення і, безумовно, ми збираємося для нашої спільної молитви, хвали. І спільна молитва, вона більше направлена на прославлення, на подяку. І є особисті, є потреби церкви, як хтось хворіє, або хтось їде кудись на операцію. Приходько Лена з мамою зараз повертаються. Вона написала зранку, будь ласка, помоліться, щоб ми благополучно доїхали. Вона просить про це, щоб церкву підтримала, вона частинка церкви.
І вона просить про цю потребу. І, безумовно, ми будемо про це молитися. А коли особисті проблеми приходять, що потрібно робити, з чого починати, коли щось не виходить, щось не виходить, або щось плануємо зробити, в трудності якісь попадаємо. Що потрібно робити? Слово Боже говорить молитися. А якщо ми подивимося цю ж книгу «Дії апостолів», я більше на ній зосередився, тому що, <clears throat> не знаю, чомусь вибрав її. 16 розділ, 25 вірш, коли вони знаходяться в в'язниці, написано так. «Опівночі Павло й Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх». Цікаво, да? Можна було просто співати, можна було б спати, але вони проводять цей час для того, щоб перед Богом принести всі потреби, і ув'язнені їх слухають. Вони моляться, співають, а ув'язнені дивляться і думають, хто це попав сюди, чому вони тут знаходяться, і там землетруси. Все, Бог діє по наших молитвах. Апостол Павло весь час просить, щоб за нього молилися. Якщо ви подивитесь, то апостол книги Нового Заповіту, то апостол Павло просить, щоб за нього молилися. Послання апостола Павла до Римлян, 15 розділ, 30 вірш. 15 розділ, 30 вірш. Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа, помагайте мені в молитвах за мене до Бога. Здається, апостол, великий муж, Божий, сильний муж, якого, це унікальний християнин, унікальний апостол, життя його унікальне. Безумовно, з його життя ми маємо брати багато прикладів, але він говорить про те, що допомагайте мені, допомагайте мені в молитвах за мене до Бога, щоб йому устояти, щоб йому звершувати ту велику працю, яка була на нього покладена. У нього дійсно була велика праця. Благовістя, заснування нових церков, навернення інших. Велика праця. І він каже, допомагайте мені, браття, моліться, щоб Бог дарував йому сили звершувати цю працю. Якщо ми подивимося послання до Колосян, 4 розділ, 12 вірш.
Апостол Павло пише так. Поздоровлює вас Епафрас, що з ваших, раб Христа Ісуса, Він завжди отстоює вас у молитвах, щоб ви досконалі були та наповнені всякою Божою волею. Дуже цікаво, досконалі. Інколи ми буваємо такі досконалі, що можемо говорити людині наперед, що ми про неї все знаємо. Всі її наміри, з якими вона прийшла до нас, знаємо, що вона думає про нас, що вона хоче сказати нам. І це може навіть привести до того, що людина можемо сказати їй, що всі її наміри злі і підступні. Настільки ми буваємо досконалі. І можемо так образити людину, що вона потім не буде спілкуватися. Це наша досконалість така може бути. Але він молить про досконалість церкву, християнин, щоб вони вміщали один одного, щоб вони спілкувалися, мали єдність. Він молить за це. Коли наші молитви можуть не співпадати з волею Божою, у Бога є план. Якщо ми з вами почнемо для цього світу, це щоб люди покаялися, прийшли до пізнання. Цей світ котиться в своїм до кінця. І Христос сказав, що будуть хвороби, голоди, війни. Якщо ми будемо молитися, щоб не було пандемій, хвороб, вони будуть. Бог буде діяти. Якщо ми будемо молитись про те, щоб не було війн, війни не було, Бог знає, скільки вона буде. Він використовує тих людей. Ми повинні молитись про покаяння, про навернення тих людей, щоб вони очі відкрилися, щоб вони зрозуміли, що вони роблять зло. Бог буде тримати лідера до того часу, поки він не виконає визначну функцію. Бог тримав фараона, щоб показати силу могутності руки своєї. Нам треба молитись в таких обставинах, щоб Бог нас укріпив, коли ми проходимо через них. Щоб наша віра не заслабла, щоб наша любов більше проявлялася в трудних цих обставинах, в які ми попали. Він про це говорить. Ми не поміняємо його волю. Коли мати підходить до Христа і каже, ось ти входиш, і ось зараз, можливо, царство твоє настане. Дозволь, щоб один син був зліва, а другий син сів справа. Христос говорить, ти не розумієш. Ти не розумієш, що ти просиш. Ти не розумієш. Часто і ми не розуміємо, що ми просимо. І коли Бог довгий час не відповідає, то нам, можливо, треба поміняти свій світогляд, можливо, ми не те просимо.
Він каже, що не в праві моє. Якби Христос дав той час виконати молитву і прохання цієї жінки, то розіп'яло б двох би учнів, одного зліва, або другого б справа, би розп'яття. Слава Богу, що Він не завжди відповідає на наші молитви. Він нас вміщає. Ми часто не розуміємо, що просимо. І нам хочеться, щоб Бог поміняв наші обставини дуже швидко, в яких ми знаходимося. Нам не хочеться бути в дискомфорті. Голод, хвороби, війни, землетруси. Все це буде. І в цих якраз обставинах і проявляється наша християнська співучасть. До тих, хто знаходиться близько біля нас, ми можемо сказати слово потіхи. Сказати, що Христос проходив також через все це, Він так само страждав. І є той, до кого можна звернутися. Христос завжди молився. Він молився, і остання молитва була: да буде воля Твоя. Да буде Твоя воля. Йому не хотілося, можливо, зараз не хочу говорити про це, дуже глибока тема, це окрема тема. Але він завжди говорив: да буде воля Твоя. Христос уєдинявся для молитви. Це приклад для нас. Схилятися і вірити, Бог близько. Згадайте Іова, Бог завжди був біля нього. Але Іову здавалося, що він був далеко. У нас є особисті молитви, один на один, коли ми можемо приносити все. І є загальні молитви. Прославлення великого Бога. Давайте подякуємо Йому і прославимо Його. Амінь. Слава Тобі, Господь, за те, що Ти відкупив нас кров'ю своєю на Голгофському хресті. Слава за благодать, милість і любов, яка явлена до нас, далеких, які не знали Тебе. І ця блага звістка, вона прийшла і на нашу землю, в нашу місцевість. Я дякую за церкву Твою, яка звершує це служіння, і свого часу і мене привели. І тут я більше зміг зрозуміти Тебе. Господь, я дякую за всі блага і щедроти, які Ти являєш до кожного з нас. Прославляємо, молимо, бо Ти є той, хто чує. Ти сказав, що приносите всі ваші потреби, всі ваші багання, прохання до Тебе. І Ти даруєш їх. Я прошу, укріпи нас в ці непрості часи. Бути уважним до того, що Ти говориш. Бодрствувати, як говорить Твоє Слово, в молитві, в читанні, в житті, над собою, Господь.
Розуміти ті обставини, де ми є, і про що ми повинні молитися. Ти говориш, щоб ми молилися, безумовно, за всіх людей, щоб до них досягало Слово, Слово благодаті. Сатана не хоче цього. Він бажає не допустити, але молимо, щоб Слово Твоє ширилось, і воно досягло ще багатьох. Молимо за керівників, за начальників, щоб вони також дозволяли віруючим збиратись, говорити про цю благовістку по всіх країнах нашої землі. Бо Ти сильний розбивати ці вузли, ці зв'язки, ці цепи гріха і визволяти, і виводити з темряви на світло. Господь, нас укріпи любити Тебе, змінюватися, вірити Твоєму Слову і давати йому діяти в нашому житті, більше пізнавати, дивитися, чим ми можемо послужити один одному і тим, хто поруч з нами, бо Ти прийшов послужити. Ти подав приклад служіння для нас. Господь, даруй нам Твою благодать, милість і підтримку в ці останні, останні часи. Дивитись на Тебе, стояти твердо вірі, любити Тебе, любити братів і сестер, любити Твою церкву. Амінь.